Чотирнадцять яскравих великодніх писанок з традиційними подільськими візерунками встановили у Вінниці на Майдані Незалежності. Червоні, білі, чорні, жовті, розмальовані гіпсополімерні яйця заввишки півтора метра стали окрасою центральної площі міста. На кожній писанці свій особливий розпис – квіти, герб міста і України, птахи. Писанки велетні традиційно встановлюють у Вінниці напередодні великодніх свят.
Білі, червоні, жовті, блакитні велетенські писанки заввишки півтора метра, розмальовані традиційним орнаментом Поділля, встановили на Майдані Незалежності. Гіпсополімерні яйця почали встановлювати у місті ще з дві тисячі сімнадцятого року. Тоді розмальовувати писанки могли усі бажаючі.
Цього року ми виставили чотирнадцять експозицій, чотирнадцять великодніх писанок, які виконані в традиційних стилях, в традиційних орнаментах, притаманних от саме нашому подільському регіону. Ну і безпосередньо є незмінним учасником експонації виставки от писанка з надписом «Вінниця», яка саме символізує нашу територіальну громаду. І сьогодні, згідно народних традицій, всі гарні господині територіальної громади печуть паски, пишуть писанки, красять крашанки. І саме в чистий четвер сьогодні за традицією ми прикрасили саме таким чином Майдан Незалежності. Від початку повномасштабного вторгнення жодних капіталовкладень не було. Це те, що ми придбали от за часи до війни і до пандемії. І е, те, що розписали наші діти, наші художники.
чотирнадцять яскравих писанок на центральній площі встановили символічно у чистий четвер. У цей день українські господині печуть паски та красять крашенки.
Насправді дуже гарно. Та людина, яка це зробила, я дуже рада, що у нас в Україні є такі люди, які можуть робити таку красу для нас. Ми можемо це спостерігати, насолоджуватись цим, тому що зараз в наш час насправді дуже мало є радощів, і потрібно цінити кожний момент, який є в нашому житті.
Їх вшанували, бо традиція і е, скоро буде свято Пасхи.
Дуже гарно, і я думаю, що зараз хоч щось потрібно, щоб піднімало нам настрій, то ну, дуже гарно, мені подобається.
Я вважаю, що це наша спадщина, що це е, культура, яку потрібно берегти, передавати нашому майбутньому, нашим дітям і правнукам, щоб вони знали, е, що таке є і що таке треба наслідувати далі.
На кожній писанці свій особливий розпис – квіти, герб міста й України, птахи. Експозиція з чотирнадцятьма писанками буде на Майдані Незалежності до завершення Великодніх свят. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.